Друзі, всім привіт! Ви на каналі ВОВАНИ. сім годин ранку я вийшов робити міст, який заклинив. І в чому ж була причина? Таке коротеньке відео. Причина була в тому, що ось шестерня сателіту, ось палець. Оцей палець випав, шестерня впала отуди, в сам міст. І коли оберталася редуктор, оцей палець, звісно, клинив. Ось, ось такі справи. Зараз все соберу на місце і заварю отуто оцей палець. І буду все складати на місце. Все, друзі, до нових зустрічей.